Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Зараз хочу піти під, підремонтувати щиток зварювальний, перепаяти туди скельця. Натомість оцей розгалужувач — це, ну, черговий приклад мого глюку. Я був певний, що на модулях ШАТРО від модулів в гніздечка вставляються тати. Тому що, <laughs> ну, в принципі, мабуть, дев'яносто відсотків роз'ємів в житті працюють так, що у тебе гнізда мами, а те, що ти вставляєш, тати. І, відповідно, замовив такий розгалужувач, який я думав, що мені потрібен. Його зробили якісно, гарно, файно, так, як треба. Це я маю два модулі вмикати в одне гніздечко. А потім з'ясувалося, що на модулях ШАТРО, на модулях мами, ікс ті шістдесят і мами. Відповідно, мені треба не дві мами, один тато, а одна мама і дві, два тати. То зараз чекаю, поки майстри зроблять аналогічний, ну тільки навпаки. Таке саме, тільки навпаки. <laughs> Ну, а цей залишаю собі, он в ящику з електронними штуками, нехай буде. Може, колись у чомусь стане у пригоді. Чом би і ні. Нормально такі уніфіковані роз'єми. Ну, от така от цікавинка. Вставляють мами, а в гніздах у них тати. Хто що з цього приводу думає, які плюси, які мінуси таких рішень, цікаво буде почитати, бо я в тому не досвідчений. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.